Ефектна поява Віктора Циганкова в матчі Жирони після тривалої паузи через травму. Вихованець «Динамо Київ» зробив дубль в матчі чемпіонату Іспанії. Чергова гармата у виконанні Владислава Кочергіна в Польщі. Як Віталій Миколенко рятував Евертона від виліту в Чемпіоншип. А також, що зробив Артем Довбик в центральному матчі туру серії А Наполі - Рома. Новий зірковий претендент на Андрія Луніна із топ-чемпіонату. Та кого з футболістів «Динамо Київ» відсторонили від тренувань з першою командою. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Черговий гол в Польщі на рахунку Владислава Кочергіна, який відкрив рахунок в матчі Ракова фірмовим дальнім пострілом. На жаль, вже під самий кінець зустрічі суперник зрівняв рахунок і перевів матч у нічию, таким чином не давши Ракову вийти на друге місце в чемпіонаті.
Sprzed pola karnego strzela! Rykoszet i piłka wpada do siatki. Gospodarze prowadzą 1-0.
І знову запалює за кордоном Олексій Кащук, ще один гравець, талант якого видно лише тоді, коли він виїжджає з України. На рахунку півзахисника Карабаха гол плюс асист в 14-му турі чемпіонату, а його клуб продовжує займати першу сходинку.
Və indi Kaşuk. Əla bir ötürmə alındı Medinadan. Kaşuk cərimə meydançasında, Kaşuk və 2-0. Gol, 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 gol.
Рома Довбика продовжує своє піке і під керівництвом Раньєрі. Цього разу вовки поступилися в принциповій зустрічі з Наполі. Щодо Артема, то він провів на полі усі 90 хвилин. І, чесно кажучи, сказати тут нічого. Один удар за весь матч і той повз ворота, хоча момент був вбивчий. Але що тут може бути, якщо Рома майже не володіла м'ячем? 63% проти 37, 14 ударів проти 6. Саме та статистика, яка й взагалі повинна бути в грі між першою командою чемпіонату та 12-ю. Минув черговий тур АПЛ. А в українському дербі Евертону та Брентфорду сильнішого не виявили. Там весь матч відіграв Миколенко і лише 9 хвилин Ярмолюк. До слова, у Віталія четверта найвища оцінка за гру серед гравців обох команд. Воно й не дивно, враховуючи 8 виграних дуелей з 11, 72 дотики, 3 виноси, 2 відбори, 1 заблокований удар і 2 ключові передачі. Важливий один бал для ірисок в їх боротьбі за виживання.
Ілля Забарний та Борнмут поступилися в більшості Брайтону. На щастя, в жодному з двох пропущених голів помилки Забарного немає. Та й взагалі лише у трьох футболістів Борнмуту середня оцінка вища, ніж у Ільї. Українець чергове добре працював з м'ячем, віддавши 67 точних передач, з яких 5 були лонгболами, а 2 виявилися ключовими. Додамо сюди ще 2 виноси і 2 перехоплення і розуміємо, чому саме за Забарним полюють скаути таких клубів, як Манчестер Сіті, Ліверпуль, Челсі та Тоттенгем. Про Зінченка нічого сказати цікавого не можна. Олександра випустили на поле, коли було зрозуміло, що Арсенал вже не втратить перемогу над Ноттінгемом. До того ж, українець нічого цікавого не показав. Тут лише слід відзначити, що каноніри не тільки виконали Ноттінгем за межі Єврокубків, але й самі скоротили відставання від Челсі та Манчестер Сіті, з якими вони будуть боротися за другу сходинку по ходу цього сезону. Нарешті повернувся на футбольне поле Віктор Циганков. Українець вийшов на заключні півгодини, коли результат був зроблений і на табло горіли 4-1. За цей час півзахисник встиг завдати двох ударів, один з яких пройшовся повз ворота, а інший заблокував суперник. Тому найбільш яскраве від Віктора в цій грі – це його оновлений імідж і досить оригінальна зачіска. Артем Степанов вперше потрапив до заявки Байера на матч Бундесліги. Сталося це в першу чергу через травми Адлі та Боніфейса, через яких у Хабі Алонсо серед нападників лишився лише Патрік Шик і 17-річний український нападник, якому, до речі, в клубі видають великі аванси і навіть порівнюють з Ерлінгом Холландом, адже в свої 17 у Артема 192 сантиметри, а також світле і довге волосся. На жаль, для Степанова його дебют поки що відтерміновується, адже Шик відіграв усі 90 хвилин. Денис Соколовський продовжує виблискувати в дитячо-юнацькій системі Барселони. Цього разу на рахунку 11-річного вихованця «Динамо Київ» дубль. Але говорити тут про щось серйозне зарано, бо рахунок в матчі був взагалі 24-0. Ще один цікавий варіант продовження кар'єри отримав Андрій Лунін. Раніше стало відомо, що кіпер отримав дозвіл на трансфери від Флорентіно Переса у разі отримання гарної пропозиції. І ось вже на останніх матчах вершкових помітили скаутів Інтера, який шукає собі воротаря через те, що Зомеру взимку 36. Зазначається, що окрім Луніна, Інтер цікавиться Реміро Сосьєдада та Коштою з Порту.
Сергій Ребров поділився своєю оцінкою результатів жеребкування плей-офф за право потрапити до дивізіону А Ліги Нації. Жереб – це завжди виклик, особливо коли йдеться про команди такого рівня, як збірна Бельгії. Ми добре знаємо цю команду, адже вже зустрічалися з нею на Євро 2024. Тож ми маємо уявлення про її стиль гри та сильні сторони. Безумовно, це буде непросте протистояння. У плей-офф Ліги Націй за право виходу до дивізіону А немає взагалі слабких суперників. І Сербія, і Бельгія, і Угорщина, і Шотландія – це команди елітної групи. Тому сприймаємо кожен матч із такими суперниками як можливість перевірити себе і зробити крок вперед. Цитує Реброва прес-служба УАФ. До речі, цікавий факт про збірну. За перемогу над Албанією УАФ виділило на команду 250 тисяч євро призових, а потім цю суму ще й подвоїв президент Полісся Геннадій Буткевич. В «Динамо Київ» наблизились до прощання з Себальосом. Сім'я легіонера вже покинула Україну, а джерела говорять, що й сам футболіст більше не тренується з першим складом. Те, що захисник не буде грати за «Динамо», я анонсував ще декілька тижнів тому. Зараз же нагадую про це лише в тому контексті, що це означає, що «Динамо» точно підпише взимку нового центрального захисника. А ось хто не може бути, це вже питання. Під минулим відео багато хто з легкістю вгадав Зінедіна Зідана за емблемою Бордо, зеброю, золотим м'ячем та короною. Цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.